Я вітаю вас, улюблені брати і сестри, дорогі друзі, всі, хто у цей вечірній час зупинився на хвильку для того, щоб почути Слово Боже, для того, щоб помолитися разом, для того, щоб разом пороздумувати про той час, в який ми живемо, і про ті обставини, які оточують нас. Ми дійсно живемо в той час, коли дуже непросто стало оцінювати ситуацію, яка навкруг. Ми не знаємо, що чекає кожного з нас через годину, через півгодини, через хвилину. Ми не знаємо цього. І в той же час дуже багато людей беруть на себе відповідальність оцінювати так чи інакше, оцінювати ситуацію, оцінювати і думати про те, чому сталися ті чи інші події в нашій країні.
Я сьогодні хотів би прочитати, перед тим, як ми будемо молитися, прочитати два тексти, які записані у Слові Божому. І на перший погляд може здатися, що вони нібито взаємовиключають один один. Але це не так. Отож, перший текст, він записаний у Євангелії від Святого Матвія, 7 розділ, з першого віршу. І там написано так. «Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас. І якою мірою будете міряти, такою відміряють вам». І далі йде історія про те, що ми бачимо в оці брата і чого ми не бачимо в оці власному. І ще один текст, який я хочу прочитати, він записаний у першому соборному післанні святого апостола Петра, 4 розділ, 7 віршу. Апостол Петро пише: «Кінець же всьому наблизився. Отже, будьте мудрі й пильнуйте в молитвах. Найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного без нехоті. Служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморядників всілякої Божої благодаті. Коли хто говорить, говори як Божі слова. Коли хто служить, то служи як від сили, яку дає Бог, щоб Бог прославлявся в усьому Ісусом Христом, що йому слава та влада на віки вічні. Амінь. Ось такі два тексти із Слова Божого. Чому я сьогодні саме про них хотів би поговорити, порозважати разом з вами? Як я вже сказав, сьогодні дуже багато людей беруть на себе відповідальність шукати причини в тому, що відбувається, когось судити, щось оцінювати. Сьогодні дуже багато розвелося так званих, даруйте за таке слово, диванних стратегів, диванних критиків, диванних полководців, диванних захисників. Це люди, які, ось як я зараз, сиджу на дивані і пробую щось оцінити. Але ці оцінки, вони бувають різними. Я думаю, ви не один раз чули роздуми про те, чому ось цей час, ось ця війна, чому вона відбувається в Україні. І хтось починає розповідати про те, що українці, вони не настільки набожні, українці, вони не настільки довіряли Богу, українці не настільки прославляли Бога. І на кожному кутку, на кожному перехресті вигукували «Слава Україні», а не говорили «Слава Богу».
Дозвольте мені з цим не погодитися. Тому що коли говорити про те, якими були українці і якою була Україна, то, напевно, саме коли ми оцінюємо той стан, який був до війни, і особливо коли говорити про захід України, то я не чув, щоб у нас на кожному перехресті говорили «Слава Україні». Навпаки, після так званої денацифікації України у нас почали говорити «Слава Україні», «Героям слава». А до того говорили «Слава Богу», «Добрий день», «Слава Ісусу Христу». Тобто ми починаємо про щось судити, ми починаємо щось оцінювати, але оцінюємо це з своєї точки зору. Підганяємо, намагаємося ті обставини, які є, якось підігнати під Слово Боже. І навіть коли я вже колись про це говорив, навіть коли ми говоримо «Слава Україні», я не вбачаю в цьому якогось гріха. Тому що той текст, про який ми говоримо, що Бог говорить, своєї слави не віддам нікому, Бог говорить про свою славу. І його слава як Творця, його слава як Вседержителя. Ні Україна, ні українці, ні будь-хто на цю славу не претендує. І цю славу Бог не віддає нікому. Отож, ми починаємо судити, чому відбувається, чому почалася війна, але якось це підганяємо під свої погляди. Українці завжди довіряли Богу. І ми не були присутні на засіданні Божого парламенту і можемо достовірно сказати, як часто говорить Боже, я знаю, чому це відбувається. Ми не знаємо до кінця Божих планів, і ми не можемо судити про Божі плани. Ще один аспект, ще одна сторона сьогодні дуже багато говорить про те, що люди втратили любов. Люди не мають любові, не мають співчуття один до одного. Знову таки, дозвольте мені з цим не погодитися. Сьогодні дуже багато людей, саме ось ці обставини, які є в нашій країні, саме ці обставини, вони заставили людей об'єднатися. Ці обставини, вони заставили людей побачити один одного. І коли ми говоримо про любов, хтось говорить про те, що потрібно любити своїх ворогів. Так, ми їх любимо. Як християни ми їх любимо, любимо як грішників, тому що вони вони творять гріх. І ми знаємо, що їх чекає. Їх чекає пекло. Їх чекає вічний осуд. Тому що що може чекати людину, яка вбиває жінок, яка вбиває дітей, яка обстрілює мирні населені пункти? Таку людину може чекати тільки пекло. І ми їх жаліємо. І в той же час ці люди, вони прийшли на нашу землю. Вони знищують наш народ. Як ми маємо до них відноситися? Мені здається, любов, вона більше проявляється в тому. Декілька днів назад я почув одну історію. Приїхав один мій давній знайомий, і він розповідав. Його зять, він пішов воювати. Він колишній військовий, але мав травму хребта, він був комісований. Але у цей час, коли розпочалася війна, він не міг бути вдома. Він сказав, я мушу йти, тому що коли я не піду туди, то вороги прийдуть сюди, вони тут будуть вбивати, вони тут будуть знищувати. Хтось його може осуджувати за те, що він, взявши зброю до рук, він пішов воювати. Але давайте на це ми подивимося з іншого боку. Він пішов захищати. Він пішов захищати свою землю, він пішов захищати свою сім'ю, він пішов захищати своїх рідних. Так в даному випадку він проявив любов чи не проявив? Питання в тому, на сьогодні для мене питання стоїть в тому, незалежно, чи ми воюємо на передньому краї, чи ми служимо, чи ми працюємо в тилу, чи ми доставляємо і якимсь чином допомагаємо в гуманітарній сфері. Головне, щоб це ми робили із любов'ю і співчуттям до тих людей, які цього потребують, яким ми допомагаємо. Написано, текст, який ми прочитали, служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. Отож, хотів би підвести коротенький підсумок, дорогі мої. Сьогодні, коли ми щось говоримо, ми маємо думати про те, що ми говоримо, як ми говоримо, для чого ми це говоримо. 11 вірш, коли хто говорить, говори як Божі слова.
Ми не можемо сказати «я знаю» або «я переконаний», тому що ми не знаємо до кінця Божих планів. Коли хто служить, то служи як від сили, яку дає Бог. І для чого ми це маємо робити? Незалежно від того, я ще раз повторю, незалежно від того, де ми знаходимося, де ми це робимо, ми це маємо робити як від сили, яку дає Бог. Для чого? Щоб Бог прославлявся в усьому Ісусом Христом. Отож, нехай Бог дасть нам мудрості, дасть нам сили, дасть нам розуміння того, що ми маємо робити на тому місці, де ми знаходимося. Давайте ми про це будемо молитися. Амінь.